Вітаю, друже! Поглянь-но сюди. Гарна світлина, подобається? Це родина. Родина схожа на велике могутнє дерево. Коріння – це дідусі і бабусі. Найтовщі гілки – батьки, тато і мама. А найтонші – це дітки. Родовід – це історія поколінь певного роду. Родовід, моя родина, я її мала краплина, люблю всю родину я. Разом ми одна сім'я. Зараз я познайомлю тебе зі своєю родиною. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний, всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька, я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадався? Це татусь. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомся, це мій братик. А це я. Ось і вся моя сім'я. Сім'я – це наші рідні, мама й тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Ти і я, ми ще маленькі люди, але в сім'ї нас називають по-різному. Спробуй сказати, хто ти для кого. Дівчинка для мами – донька.
А для бабусі онука. Я для тата син, а для сестри брат. Мій брат для дідуся онук, а для бабусі також онук. Моя матуся для моєї бабусі донька. Мій дідусь для моєї матусі батько. Другий мій дідусь для мого тата батько. А для другої бабусі мій татко син. Ми всі зростаємо, дорослішаємо з кожним днем. Подивись уважно на малюнки і запам'ятай, як змінюється немовля. Як ми дорослішаємо. Спочатку народилось немовля. Потім немовля підросло, стало дитиною. Дитина згодом стала підлітком. Підліток виріс в юнака. Юнак змужнів, став чоловіком. І самий старший чоловік похилого віку – дідусь. Повтори. Немовля, дитина, хлопець, юнак, чоловік, дідусь. Ті самі зміни відбуваються і з дівчатками. Спочатку маленьке немовля, потім дитина, дівчинка, дівчинка-підліток, жінка і бабуся. Запам'ятай, немовля, дитина, дівчинка, дівчина, жінка, бабуся. Поглянь ще раз і запам'ятай, як ми змінюємося.
Усі діти ростуть і розвиваються. Поглянь на цей малюнок і визнач, хто тут самий молодший? Немовля, дівчинка, юнак чи бабуся? Вірно, самий молодший немовля. А хто найстарший? Хлопчик, дідусь, жінка чи дівчина? Молодець, це дідусь. У кожного є сім'я. Сім'ї бувають різні. Великі, маленькі. Але щаслива сім'я та, де є любов, взаємодопомога, дружба, турбота, радість, тепло, підтримка. Потрібно берегти свою сім'ю, дбати про неї. Для того, щоб сім'я була щаслива, слід всім любити, поважати, допомагати, працювати, підтримувати і піклуватись один про одного. Давай пригадаємо, хто чим займається в сім'ї. Тато з мамою заробляють гроші, забезпечують нас житлом, одягом, харчами, дбають про здоров'я родини, про відпочинок, про дозвілля, про розвиток дітей.
Ти хоч ще невеличкий, але також повинен дбати про свою сім'ю, допомагати своїм рідним. Як саме? Подивись і запам'ятай. Застеляй своє ліжко. Після гри сам прибирай іграшки на свої місця. Не розкидай свої речі. Допомагай матусі мити посуд. Якщо у тебе є домашні тварини, вигулюй їх, годуй. Винось сміття. Допомагай своїм молодшим братам і сестрам. Турбуйся про старших. Прибирай в кімнаті. Доглядай за рослинами. Слухайся і люби своїх батьків. Ти і я, ми живемо в Україні. Ми українці. Як ти гадаєш, з чого складається великий український народ? Так, із дружніх і працьовитих сімей. І всі ми є одна велика українська родина. А чи багато родин є в нас в країні? Кожна родина, що живе на Україні, є частиною українського народу. Я тут народився у добру годину. Тут світ пізнавати учусь. Люблю я всім серцем свою Україну і нею пишаюсь, горжусь. В Україні кажуть, міцна родина, міцна країна. Тож нехай наша країна буде такою ж міцною, як наші родини. Незабаром Новий рік. Пропоную зробити подарунок для своїх рідних. Аплікацію «Вітальна листівка».
Тобі знадобиться один аркуш альбомного паперу, аркуш паперу коричневого і зеленого кольору, ножиці, клей, простий олівець, синій маркер, намистинки для прикрашання. Візьми аркуш альбомного паперу, приклади куточок до куточка і склади аркуш навпіл. Молодець, правильно. Це майбутня листівка. Аркуш зеленого паперу склади гармошкою по всій довжині. Ось так. Потім розріж посередині і так само розріж меншу половину. Ось що в тебе вийшло. Кожну частинку зігни навпіл. Це буде ялинка. Невеликий шматок коричневого паперу склади гармошкою. Усі частинки по черзі приклей з одного боку до основи. Потім приклей з іншого боку. Залишилося прикрасити листівку, намалювати сніжинки, приклеїти намистинку або щось намалювати. Вітальна листівка готова. Сьогодні ми говорили про сім'ю, родину, про те, що кожна наша родина України краплина. Я дуже радий, що у тебе є сім'я, де тебе люблять, чекають, піклуються про тебе, приходять на допомогу. Сподіваюсь, що і ти, коли станеш дорослим, також будеш любити і цінувати своїх близьких, дбатимеш про них. Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!